У парку імені Чекмана хочуть встановити камери відеоспостереження з розпізнаванням обличчя. Які ваші думки з цього приводу?
Ну, не зараз, не на часі.
Чому?
Ну, можна ці кошти пустити на ЗСУ краще. Хлопцям там треба.
Позитивні.
Чому?
Думаю, що це є в даний час дуже доречно, тому що, ну, молодь така зараз цікава, від них можна чекати що завгодно. Тому я вважаю, що для збереження нашого природного фонду саме в парку це є дуже актуально на сьогоднішній день.
Хай встановлюють.
Чому?
Будемо бачити, хто безпорядок робить. Ну, я думаю, того, що є несознательні, є сознательні люди, які ведуть себе нормально, а є такі, що треба за ними приглядати. Коли камера буде спостереження, вже міліція буде бачити.
Ну, то й добре.
Чому?
Чому? Бачили, що твориться там, по-перше, по-друге, що ще сказати? Діти, якщо, не дай Бог, щось з ними, то подивляться і будуть. Ну, це взагалі хорошо, коли десь є якесь спостереження.
Для виявлення правопорушників, перш за все.
50 на 50, якщо чесно.
А чому так?
Ну, я думаю, бувають такі випадки. От в мене був знайомий, 30 з лишнім років його побили військові. То я думаю, що в таких випадках потрібно розпізнавання, щоб знати, хто саме це був, щоб карали законом, як то кажуть.
В принципі, позитивні, чому ні? Ну, наразі зараз, ну, темна доба часу якби стає швидше і, відповідно, ну, це нормально, тому що, ну, незрозуміло, хто ходить, тим більше зараз, якщо порівняти рівень злочинності до війни і зараз, він значно вищий. Тому, в принципі, це якби позитивні зміни для населення, ну чому ні?
У парку імені Чекмана хочуть встановити камери відеоспостереження. Які ваші думки щодо цього?
Позитивно.
А чому?
Ну, контроль за порядком. Коли що було там в нашому парку був смертельний випадок, загинув 20-річний хлопчик. І, знаєте, напевно, злочинців не знайшли, бо того, що не було, ніхто не бачив, свідків не було. А так це свідок, це невидимий свідок.